Вітаємо у свіжому випуску Бібліодайджест, цього разу про великі літературні події в Україні та світі, Черкаський фестиваль, українську присутність на міжнародних ярмарках, нові книжкові премії та гучні імена серед номінантів. Тож починаємо! У Черкасах відбувся книжковий фестиваль «Змістовно», що зібрав понад тридцять українських видавництв і десятки авторів. Подія мала не лише культурну, а й благодійну складову. Відвідувачі долучилися до збору коштів для військових і медиків. Фестиваль може стати новим форматом відродження колишнього Черкаського книжкового форуму. Український інститут книги відбив підсумки дев'яти місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Українські стенди побували на чотирьох міжнародних ярмарках у Лондоні, Лейпцигу, Болоньї та Варшаві. Загалом участь узяли шістдесят сім видавництв і понад шістдесят авторів. Також Український інститут книги продовжує програму Translate Ukraine, що підтримує переклади українських книжок двадцять п'ятьма мовами світу. Найбільша книжкова подія світу – Франкфуртський книжковий ярмарок – стартував. Цьогоріч Україна представлена окремим стендом під гаслом Freedom to Write, що наголошує на праві слова навіть у часи війни. Українські видавці презентують нові переклади, зустрічаються з колегами та партнерами, а також долучаються до дискусій про культурну супротиву. Книжкова премія TikTok втретє оголосила переможців серед фаворитів видання, які стали вірусними завдяки читачам. Українська спільнота BookTok активно підтримала книги, що говорять про війну, ідентичність та самопошук. В Україні заснували нову відзнаку – премію захисників свободи слова. Її мета – підтримати журналістів, письменників, активістів, які ризикують заради правди. Серед перших номінантів – українські журналісти, що працюють у прифронтових регіонах і продовжують висвітлювати реалії війни. Чотирьох українських авторів номінували на Міжнародну дитячу премію пам'яті Астрід Ліндгрен, одну з найпрестижніших у світі. Серед них письменники, які працюють із темами дитинства, війни й надії, створюючи тексти, що реалізують і резонують із дітьми різних країн. Новий культурний простір «Фундамент» став платформою для незалежних видавців, дизайнерів і митців. Тут відбуваються виставки, зустрічі з авторами, дискусії про сучасну культуру і дизайн книги. Проєкт має на меті створити ґрунт для розвитку креативних індустрій в Україні. Саме тому його символічно назвали фундаментом.
Більш детальніше переходьте на наш сайт і читайте новини. Жовтень – це місяць книжкових діалогів і нагород. Українська література все активніше звучить на міжнародних сценах, а нові культурні ініціативи вдома створюють простори для розвитку. Книга знову стає місцем сили, де слово – це і захист, і натхнення. Залишайтесь Бібліодайджестом, щоб не пропустити головного зі світу літератури. До наступного випуску. Бувайте!